Як втримати людей від втечі? Як повернути тих, хто вже поїхав? І як зробити так, щоб вони ще й працювали на оборонку? Українська влада заявляє про масштабні плани, множинне громадянство, повернення спеціалістів із Європи, нове міністерство єдності. Звучить, як завжди, амбітно. Але що насправді стоїть за цими ідеями? Чи це дійсна стратегія для майбутнього, або ж чергова бюрократична декорація, яка залишить українців, як завжди, розчарованими? Сьогодні будемо розбиратися, що приховує новий закон про громадянство і про плани повернення наших людей додому. Ці новини не дуже сяють актуальністю, але поєднавши ось ці дві новини, ми можемо зробити абсолютно нові висновки. Тож давайте почнемо із множинного громадянства. Ризики чи нові можливості для України це? Порушення Конституції, загроза нацбезпеці чи спосіб збереження ідентичності? Саме ці питання лунають у дискусіях навколо нового законопроекту, який Верховна Рада ухвалила у першому читанні 17 грудня, ще 2 тижні тому. Цей документ дозволить українцям мати кілька паспортів різних країн, а ще пропонує нові правила для отримання українського громадянства іноземцям. Але в цьому питанні є багато але. Президент Зеленський подав цю ініціативу ще у серпні. Він аргументував це те, що Україна вже глобальна нація, і нові правила таким чином допоможуть залучити закордонних українців до розвитку країни. <laughs> Закордонних українців – новий термін, можна сказати. Своєю чергою, Світовий конгрес українців назвав цей крок важливим для збереження ідентичності українців за кордоном. Тож, що пропонується? Перше – це дозволити українцям мати кілька громадянств. Друге, що пропонується, це окреслити нові умови для отримання українського паспорта іноземцями. І втретє, це встановити підстави для втрати громадянства, наприклад, за отримання паспорта держави-агресора. Але тут виникають дуже складні питання. По-перше, чи не порушує це Конституцію? У статті 4 чітко вказано, в Україні існує єдине громадянство. Конституційний суд ще має дати свій висновок стосовно цього. По-друге, питання безпеки. Критики, як от депутати від Європейської солідарності, вказують на ризики. Наприклад, хто гарантує, що люди з кількома паспортами не будуть брати участь у виборах на користь інших країн? І по-третє, це відсутність чіткості. У тексті законопроекту поки що немає переліку країн, з якими дозволяється мати множинне громадянство, а з якими ні. Чи будуть це країни лише ЄС, чи G7, чи можливий варіант з іншими державами, це поки що невідомо. І нарешті, по-четверте, я думаю, це буде найслабше місце цього закону, бо є великі ризики для мешканців окупованих територій. Якщо людина отримала російський паспорт не добровольно, а під примусом, її можуть позбавити українського громадянства. Як це буде визначатися, ось тут дуже цікаво і нічого в законі про це немає. Тож, як на мене, як представника закордонної української громади вже, загалом я підтримую ініціативу множинного громадянства, тому що це мені дасть можливість отримати німецький паспорт без виходу з українського громадянства. Це, по-перше, давайте проще скажу, Це зручніше, менше геморою. Світовий конгрес українців вже готовий співпрацювати з парламентом для доопрацювання цього закону. Але й вони вказують на необхідність впровадження норм про знання мови та історії для нових громадян, і це абсолютно нормально. Цей законопроект – серйозна спроба адаптувати правила до нової реальності глобального світу. Але для його ефективності потрібно врахувати як конституційні обмеження, так і національні інтереси. І найголовніше, як завжди, не перетворити добру ідею на джерело нових ризиків. І до другої новини – це про Міністерство єдності чи Міністерство ілюзій насправді. Чому плани з повернення українців викликають сумніви? Звучить, як завжди, дуже красиво та потужно. Пілотний проєкт з Німеччиною, повернення українців додому, робота в оборонній промисловості. А чи справді ці плани мають шанс на успіх хоч якийсь? Новостворене Міністерство національної єдності має розпочати роботу у 2025 році, тобто ось. Перший пілотний проєкт спільно із Німеччиною передбачає повернення українців з-за кордону, зокрема для роботи в оборонній галузі. Ця ініціатива підтримується владою обох країн. Звучить обнадійливо, але лише на перший погляд. Тому що, по-перше, це несумісні цілі обох сторін, тобто України та Німеччини. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголошував, що Україна має створити умови для повернення своїх громадян, але також говорив про працевлаштування у Німеччині, саме у Німеччині. І логіка в мене тут дуже проста. Всі ті люди, хто дійсно бажає працювати, вони у 90% випадків вже працюють у країнах ЄС і в тому числі та й у Німеччині. А решта – це або пенсіонери, або люди, які з різних причин не інтегрувалися в ринок праці, називаємо це лояльно так. Водночас Україна акцентує увагу на повернення громадян додому, до того ж саме в оборонний сектор. Але чи готова Україна створити для нас конкурентні умови? Відповідь наразі, як на мене, очевидна. Повернення працюючих українців з-за кордону – це утопія. Українці, які залишили свою країну через війну, інтегрувалися в європейські економіки, багато з нас вже отримали стабільну роботу та соціальні гарантії. Повертатися для України, особливо в умовах війни, навряд чи захочуть ті, хто вже адаптувався до нового життя. А реальні перспективи, щодо того, хто повернеться, у нинішніх умовах повернення до України може бути актуальним лише для пенсіонерів, які не мають можливості залишатися за кордоном. Друге, люди з інвалідністю або ті, хто не зміг знайти собі роботу у ЄС. Чи це ті категорії громадян, які можуть зміцнити оборонну промисловість? Ну, очевидно, що ні. Створення нового міністерства і реалізація міжнародних проєктів потребує значних бюджетів. Але чи буде ефективність цих витрат співмірною із її результатами?
З великої ймовірності ні. Адже реалізація таких проєктів дуже часто зводиться до звітів і презентацій без реального впливу на ситуацію. Тож цей новий проєкт ризикує стати черговою дорогою декларацією. Німеччина прагне вирішити свої питання з тими, хто не адаптувався на її ринку праці. Україна говорить про мрія повернення фахівців, але поки реальні механізми і умови відсутні. Всі ці заяви лише красиві слова. Ось так. Чи стане нове Міністерство національної єдності рушійною силою для відновлення країни? Чи залишиться черговою бюрократичною надбудовою? Відповідь на це питання залежатиме від конкретних дій, а не від гучних заяв. То що ж нам показує ось цей закон та ці ініціативи? Україна відкриває можливість множинного громадянства, і це рішення має два ключових мотиви. По-перше, це дозволяє громадянам зберегти український паспорт, навіть якщо вони отримали іноземне громадянство. Таким чином люди зможуть підтримувати зв'язок з батьківщиною. Тому що для багатьох це критично важливо, особливо у час війни, коли зберегти свою ідентичність стає пріоритетом. По-друге, закон відповідає загальносвітовому тренду, загальноєвропейському, можна так сказати. Влада України усвідомлює, що країна буде стикатися із дефіцитом робочої сили. Тобто, бачите, ось цим законом вони розуміють, що працюючі українці не будуть повертатися. А ініціативою з повернення роблять вид, що вони не розуміють того, що працюючі українці за кордоном не збираються повертатися в Україну. Ось так. Ну і відтік молодих та працездатних людей за кордон – це реальність, з якою треба працювати. Для цього і потрібен такий механізм, як множинне громадянство. Хоча закон і виглядає ще сирим, він все ж є частиною цієї стратегії. Але що ми бачимо у питанні повернення українців із-за кордону? Україна поки що не має реальних важелів впливу. Замість створення привабливих умов для повернення ми спостерігаємо лише штучні обмеження. Наприклад, відмова у видачі паспорта через ДП-документ або в консульствах, припинення консульських послуг для чоловіків призовного віку. Ці дії більш схожі на блокування, аніж на мотивацію для повернення. Владі доведеться вирішувати це питання інакше, якщо вона дійсно хоче залучити українців до відбудови країни. Україна демонструє прагнення до змін, але поки що це виглядає як початок шляху тільки. І щоб досягти реальних результатів, потрібна не лише зміна законів, а й створення чітких умов для українців за кордоном, умов, які мотивуватимуть повертатися додому або б хоча б підтримувати свою країну, не відчуваючи перешкод від її ж системи. Ось так.